До Дня Незалежності України. ПРЕМ'ЄРА.
Ми ж не хутір, врешті-решт, ми центр Європи.
Мої рідні Чернівці.
Це Венеція, українська Венеція.
Человек, который приехал из Одессы загоревшим, это не одессит.
Моя країна. В мультиках з пластиліну.
Що було раніше, курка чи яйце? Відповідь.
Картошка! Кукурузка. Сосиски!
І сьогоднішні мої гості два Любомири.
У нас все красиве і не уламки.
Украина самобутня, щира, гостинна, чарівна, улюблена, у кожного своя. З 23 серпня на Першому національному програма «Моя країна».
З прем'єрою нас усіх!